І прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Матвія 6:12. Прощати ближнього нелегко і непросто. Тоді, як загорівся в серці жар від кривди, що, мов ніж, проникла гостро, і був тяжким для тебе той удар. Прощати ближнього, з любов'ю відпустити, забути назавжди слова пусті. Хоч як нелегко це робити, простити треба всім в своїм житті. Непрощення – це гріх, і як важливо в скарбниці серця його не тримать, на кривдника дивитись незлобливо, прощаю ім'я Господа сказать. Роками люди носять ті образи, не хочуть скинути тягар важкий, чи легше їм від того свого часу, на жаль, буває часто навпаки. Через образи навіть рідні люди стають чужі, холодні, наче лід, ненавидять один одного люто і ходять з тим ярмом чимало літ. А є й такі, що гніт цей у могилу несуть з собою твердо до кінця і прикладають всі старання й силу, щоб не звільнити від образ серця. Якщо ти любиш Бога й служиш Йому, то не бери на плечі той тягар, прощай від серця ближньому й чужому, бо прощення – то цінний Божий дар. Ми молимось, пробач нам так провини, як пробачаєм нашим должникам. Задумайтесь над тим хоч на хвилину, як ми прощаєм, так проститься й нам. Амінь.